Привіт! Я Стас і я власник компанії Daddy Smoke. І сьогодні я б хотів би розповісти вам про таку річ, як планки для мангалу. На перший погляд може здаватися, що це дрібниця, але коли ви сьогодні побачите, скільки проходять вони процесів, я думаю, ви вже так не будете вважати. Ходімо! І перший станок, на якому обробляється деревина для планок, це багатопил. І другий станок, на якому обробляється деревина для планок, це чотирьохсторонній вейн. І наступним етапом планки проходять через шліфувальну машину. І наступний етап – це порізка планок в розмір грилю. Після порізки ми робимо радіус на торцях. І останній етап планки проходять перед пофарбуванням – це ручна шліфовка. Ось ви й побачили всі процеси, які проходить деревина перед тим, як стане планкою до грилів Daddy Smoke. І в мене в руках три зразка. Одна не фарбована наша планка, інша фарбована вже. І планка, яку зачасту використовують інші виробники грилів. Хочу, щоб ви їх порівняли. І я, як власник компанії Daddy Smoke, хотів показати вам, скільки праці ми вкладаємо в кожну дрібницю, в тому числі і планки, яка стоїть праця за цим, скільки відбракувань і тому подібних речей. Дякую, що подивились відео. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал і купуйте грилі Daddy Smoke.